Крутим попой. Сели. Сели в домике. Животик.
Тишка, зайка, серенький, под елочкой скакал.
Максим.
Порою волк сердитый волк рысцою пробегал.
Встаем.
Порою волк сердитый волк рысцою пробегал. По лесу часто под голосом скрипит. Лошадка махноногая торопится бежит. Лошадка махноногая торопится бежит.
Взяли животик.
Розведемо вогник біля ялинки, не страшні нам будуть тваринки. І незабаром Дід Мороз прийде і подарунки принесе. Піду я хмизу назбираю.
Всіх на свято запросили, тільки про нас з тобою забули.
Всім відомі ми сестриці, розкрасунечки лисиці. Якщо треба, уколю.
Якщо треба, всіх присплю. Там, де милі, веселощів немає, потрібно нам заплутати сліди і сміливі гномі приспати.
І ліхтарик заберем, і ніхто на свято не прийде, і не буде ніякого свята.
Дрімоту сон ми випускаємо.
І під ялинкою залишаємо.
Спи! Хватай швидше ліхтарик, сховаємо його, і на ялинку ніхто не прийде. Яку чудово ми робимо капуть.
Зайчики, уходи. Зайчик. Зайчики, мы прыгаем. Сели. Сели, зайчики.
Ушами хлопая под праздничный бит.
Ушками.
Сегодня
Ушки показываем. Все, все.
и песня шнуфеля
Встаем.
Джей, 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 можно погромче сделать.
Поменяли ножку. Прыгаем. Покружились. Кружимся, кружимся. Самолетик полетел. Хвостиками. Хвостиками покрутили все, все зайчики. И бубна, бубна, стучи. Поменяли ножку. Прыгаем, зайчики. Выше. Покружились. Кружимся. На животики легли.
Ведь все знают нашу тусовка зайца, прикольный хит, шнуфеля бит. Сегодня пати, все хотят потусоваться, и песня шнуфеля ритмично звучит.
Встаем. И
Джей, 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 можно погромче сделать. Джей, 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 джей,
поменяли ножку.
Джей, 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 можно погромче сделать. Джей, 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 танцуем
Прыгаем, зайчики. Попрыгали, зайчик, попрыгали. Выше, выше. Кружимся. И вверх подняли.
Запрошена сповістила, всіх на свято запросила. Чому мій сторож спить і ліхтарик не сторожить? А де ж він зник? Та тут гномики, зайченята, міцно сплять мої хлоп'ята. Гей, сніжинки, закружляйте, сон дрімоту за- е, розганяйте.
Покрытый поляны пушистым снежком, стучит Дед Мороз ледяным посошком, и ветви деревьев блестят, как хрусталь, и тают снежинки в ладонях. А жаль, серебристые снежинки надо мной кружат, кружат. Серебристые снежинки, новогодний снегопад. Серебристые снежинки, словно добрые друзья. Только жаль, снег в доме тает, и ему в тепло нельзя. Но я не печалюсь и я не грущу, снежинки я вас таять в дом не пущу. К вам выйду навстречу и в вальсе кружась, пусть лягут на плечи снежинки. Искрясь, серебристые снежинки надо мной кружат, кружат. Серебристые снежинки, новогодний снегопад. Серебристые снежинки, словно добрые друзья. Только жаль, снег в доме тает, и ему в тепло нельзя.
Знаю, чиї витівки ці, зліше немає сестриць на землі. Щоб ліхтарик не забрати, ми відправимо екіпаж. Гей, сніжинки, поспішайте, е, гей, зірочки, поспішайте, і дорогу нам освітляйте.
Рівними доріжками, швидко ходим ніжками. Топ, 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 топ. Ми сьогодні не малята, а справжнісінькі звірята.
Плесь, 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 плесь. Ой, які ми зайченята, а стрибаємо завзято. Скіп, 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 скіп. Скіп, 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 скіп. Всі ведмеді вайлуваті, а кружляють так завзято. Туп, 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 туп. А лисичка танцюває, наче світ свій замітає. Ось так, ось так, ось так, так. Ось так, ось так, ось так, так.
Ей, сестриці, виходьте і ліхтарик виносьте.
Цілий день ми міцно спали і ліхтарик ваш не брали.
Діти, вони кажуть правду.
Ні.
Ви допоможіть нам визволити сестриць із будинку. Гей,
Допоможіть.
Допоможіть нам визволити сестриць із будинку.
Гей, сестриці, виходьте і ліхтарик виносьте.
От набридли, ми ж казали, що ліхтарика не брали.
А давайте будемо голосно плескати і топотіти.
Давайте всі поплескаємо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хтось будиночок наш трясе.
Ліхтарик в руки пече.
Забирайте свій ліхтар. Від нього лише крик та гам.
Тільки з добрими він дружить, а поганих справ не любить. Як нам з ними вчинити? Може, в гості запросити?
Ні. Не будемо запрошувати в гості.
Ні.
Не Не вийшла в нас новорічна гидота.
Жадібний.
Не буде в нас свята і хоровода.
Горять барвисті вогники, і зірочки сіяють. Ми запалили вогники і пісеньку співають. Несли привіт ліхтарики, Місяцю зірка, кришталі дзвін відлунює у лісі біда. Кришталі дзвін відлунює у лісі біда. Ясний ліхтарик золотий поляну освітив, і кличе промінець світив у світ новий дім. Пісни привіт ліхтарик, пішли місяцю зірка, кришталі дзвін відлунює у лісі біда. Кришталі дзвін відлунює у лісі біда.
Будили ми гнома, ліхтарик знайшли. Тепер Дід Мороз не загубить шляхи.
Виходь до нас!
Здравствуйте, хлопчики!
Здравствуй, Дедушка Мороз!
Здравствуйте, дівчата!
Здравствуйте!
Здравствуйте, шановні гості! З далеких лісів снігових до вас на ялинку я встиг. Хоч трохи спізнився, тому що блукав, без світла ліхтарика втратив я шлях. Але все одно ми зустрілися знову і станемо радіти новому року.
Ой, засипало сніжком, все сніжком, все сніжком, та на свято йде сніжком, йде сніжком, йде сніжком, сила в нього борода, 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 він на діток погляда, погляда. Ти, дідусю, не барись, не барись, не барись, та дивись, не послизнись, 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 біла в нього борода, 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 він на діток погляда, погляда.